Доброго дня, з вами знову обозреватель Life, в ефірі Андрій Глухенький. Говоритимемо сьогодні і про, навіть більше про внутрішнього ворога, ніж про війну. У нас в гостях сьогодні Родіон Шовкошитний, ветеран війни на Донбасі, волонтер, екс-член мобільної групи, яка займалась боротьбою з контрабандою в зоні АТО. Власне, хотілося б поговорити, я знаю, що дуже активно відстежував те, що відбувалося на 9 травня. І, власне, бійка, яка відбулася, ну, не бійку, це було, по суті, побиття ветеранів АТО тітушками і співробітниками правоохоронних, якщо можна так сказати, органів. А яка ситуація наразі зараз там?
<clears throat> Наразі ситуація така. Відпустили одного з організаторів під залог 128 тисяч гривень. Ще одного з організаторів відпустили під залог 140 тисяч гривень. Рядові тітушки, які були затримані, яким, це дуже важливий момент, яких не заарештували, як повідомляв про те Аваков чи там інші хтось, а міра пресічення була в СІЗО на 2 місяці.
Угу.
Ну, за моєю інформацією, їх просто сховали, щоб їм ноги не повиламували. Бо ми знаємо, що в Дніпрі там трошки погоріли офіси Опоблока, так? Ну і на цих діятелів, в принципі, імена і адреси, яких встановлені, і хто треба про це знає. Є певні спортивні клуби в Дніпрі, які займаються, в яких вони займаються. І там навіть тренера займаються тітушньою, які і відбирають, власне, в клубі таких бойовиків.
Тобто вони готують їх самі, свідомо.
Так. Так. Ми їх повстановлювали, вони всі є. Зараз дивимося, як те слідство, назву його поки що слідство, як воно їх там буде встановлювати. В одному з цих клубів зараз пройшов обшук. Той клуб, про який я зараз кажу, в 2014 році там займалася тітушня. Тобто він такий вже на карандаші. Зараз пройшов обшук. Директора цього клубу його теж на допити тягали. Але це один з клубів. І в нього займались там кілька. Ще там досить така велика частина займалася в іншому клубі, ще в одному. Ну, власне, ці спортивні клуби постворювалися, мабуть, не просто так, мабуть, для того, щоб там взращувати себе от таку от маленьку частну армію, яка на будь-який заміс прийде і руками, ногами, там, силовим варіантом.
Ну, там, очевидно, на чиїй акції це все було зроблено. Тобто ми пам'ятаємо той же Вілкул, який йшов, по суті, на чолі цієї колони. І наскільки зв'язки пов'язані з політичними силами і з політичними діячами зараз правоохоронні структури можуть встановити?
Безпосередньо з ними пов'язані, питання тільки з ким.
В тому ж Дніпрі частина каже, що це, ну, однозначно Вілкул, однозначно це Опоблок. Інша частина каже, не так все однозначно, це і Корбана, там люди були. Ну, власне, я не знаю, як воно насправді. Я знаю цих тітушок.
Угу.
Ми їх повстановлювали, я ж кажу, ми відскрінили їм сторінки в соцмережах.
Не пам'ятаю, так.
Там не те, що просто тітушки там за 500 тисяч гривень прийшли когось побити. Там ідейні, там дуже так, з певними фотографіями, мемами, там, постами і так далі.
Тобто вони антиукраїнськи налаштовані.
Тобто, ну, клієнти бази «Миротворець».
Ну, тітушки ок, там зрозуміло, начебто триває слідство. А співробітники поліції, які приймали цю участь.
По співробітникам поліції, здається, зараз ніхто не затриманий. Щось там когось ніби як хотіли прокурорське заарештувати, але, ну, подивимось, я не знаю. Я знаю, що взагалі вся ця ситуація з затриманням тітушек, вона виникла тільки через розголос. Якби не було розголосу, все б спустилося на гальмах. Та ж сама прокуратура, якби вона не тисла на ту міліцію, та міліція теж би нічого не робила.
Ну, тобто резонанс все ж таки серйозний пішов.
Резонанс пішов дуже серйозний. Мені з Дніпра телефонують, кажуть, там вас ненавидять, ну ті, хто їх там скриває всіх. Просто, ну, вони слідкують за публікаціями за всіми. Наприклад, коли ми тільки почали їх встановлювати по ФІО, хто вони такі, і вже там через добу, наприклад, до того ж самого заходиш тітухана, дивишся, в нього там умовно 50 друзів було там десь ВКонтакті в тому, дивишся, з них вже 30 сторінків знищені, ну, видалені. Тобто вони, ті от їх посмішки наглі, які були на обличчях, вони щось попропадали дуже швидко. Зараз знаю, що 4, може навіть і вже більше в бігах з тих тітуханів, яких було встановлено, і слідством в тому числі. А частина отримала, ну, таку от міру утримання 60 діб в СІЗО. Але ну що це таке? Це хіба арешт?
Ну, власне,
Їх просто сховали, щоб вляглося, втихло.
а які настрої серед активістів, скажімо так, в Дніпрі в цілому?
Ну, які можуть бути настрої? Тут ж просто що треба дуже чітко розуміти, ну, не треба консервуватися в своєму маленькому мірке. Дуже велика частина офіцерів Збройних сил України 9 травня вважають Днем Побєди. Не треба ж про це теж забувати. Для них це День Побєди. Як було за радянської влади, наприклад, чи там вже, ну, там, ще в незалежній Україні досить тривалий час ми святкували цей день як 9 травня, День Побєди, правильно?
Угу.
В Великій Отечественній війні. І вони теж так на це дивляться. Ну, деяка частина з них.
В цьому контексті теж був невеликий, не те що конфлікт, а непорозуміння. А навіщо от вони туди прийшли і тих от ветеранів там ганяли? Ну і, власне, доводилося людям, що ніхто ветеранів не ганяв, ганяли за колорадські ленточки і комуністичні символи, які заборонені в Україні. І це саме це головна причина. Міліція не виконала свою роботу. Ви пам'ятаєте пост Зоряна Шкіряка, який казав, що от ми не дозволимо, це запрещено. Коли я на мітингу 9 травня підходив до міліції, до того ж Зозулі, <coughs> голови Київської, так, тут в Києві, і вказував йому на комуністичні прапори, на колорадські стрічки, вони не реагували.
В Києві вже тут.
Міліція не реагувала на них. Ну, я про це вже писав, що я запитував напряму, ви хочете, щоб у нас тут зараз бійка сталася, ви цього чекаєте чи як? Ми вам вказуємо на пряме порушення закону. Обов'язки виконувати цей закон покладені на міліцію, ви їх не виконуєте.
Тобто це було просто ігнорування.
Ігнорування було всіх цих колорадських стрічок і комуністичних прапорців.
Причому, я пам'ятаю, було при цьому блокування українського прапору там біля Парка Слави.
Було там був великий 20 метрів, здається, прапор. Хлопці хотіли його розгорнути, і міліція заблокувала їх. Ми там стояли хвилин 30 з ними, штовхалися, потім порозмовляли.
Якась координація є зараз людей, які активно цікавляться цією темою, скажімо так, і хочуть реагувати якось на цю тему. Ну, координаційний штаб, я не знаю, щось на зразок.
Ні, нема такого. Ну це ж волонтери. Волонтери завжди сам по собі був, розумієте?
Ну, я розумію.
Ну, в тому то і сила, в тому то і слабкість, в тому то і сила волонтерів.
Але,
Ти сам по собі, в тебе немає там якогось керівництва, чи хтось тобі щось там розповідає.
скажімо так, мобілізаційний ресурс у випадку якоїсь ситуації, яка вийде з-під контролю явно, наявний? Я маю на увазі людей, які готові підключитись до якихось акцій, наприклад, протесту, щоб добиватись того, щоб там були при...
Ну, дивіться, от як я і кажу, наша сила і наша слабкість в тому, що ми розрізнені. В той же Дніпро, подивіться. По Дніпру і області трошки підгорають офіси Опоблока.
Опоблока.
Їх ніхто не координував. Хлопці десь самі, якісь, скажімо так, люди, яким не байдуже, так, вони прийшли і щось там десь біля них загорілося випадково. Ну, так буває.
Тобто добрі люди стали свідками.
Так буває. Якби це було якось скоординовано якимись організаціями, ну, я думаю, що ці хлопці вже давно заарештували, хтось би когось злив би.
Тому що там є
Так хтось десь зорганізувався себе на кухні, прийшов і так воно щось сталося.
малі групи, важче проконтролювати і важче вичислити, я так розумію. Загалом ситуація, знову ж таки, якщо ми говоримо про той же Дніпро, там дуже видно проявило себе так Опоблок, в тому числі той же Вілкул, так само. Він дуже себе впевнено поводив, я пам'ятаю, просто було видно навіть по Оператор підходив, в нього запитували журналісти, що а що це за люди з незрозумілими червоними, там не червоні, а якісь помаранчеві квадрати на грудях.
Угу. Помаранчеві квадратики, так.
Ну, тобто це були маркери для тітушок, я так розумію, щоб вони не били один одного.
Так. Угу.
І він говорив, я не знаю, про що ви говорите, так, і при цьому посміхається, це очевидно.
І посміхається. Так, ну, історія цього питання, вона ще ж з партії регіонів тягнеться. Були такі молоді регіони. У партії регіонів така організація. Вони під цю організацію зазвичай підтягували спортиків. Це дзюдоїсти, чи там бойове самбо, чи змішані єдиноборства, чи боксери прості, чи просто якісь качки. От вони дуже, дуже часто підтягували під молоді регіони от такі от спортивні школи. Ну і куди воно ділося? Нікуди воно не поділося. Що у нас партія регіонів зникла? Ні, не зникла. Опоблок. Це та ж сама партія регіонів. Ну.
Знову ж таки, повертаємося тоді до загрози реваншу, про те, що ми вже говорили в цій студії. А наскільки вона очевидна зараз?
Я б не казав зараз про загрозу реваншу, я б спочатку казав би про те, що треба щось вирішити з цими спортиками. Однозначно. Це треба вирішувати, очевидно, що це треба вже вирішувати законодавчо. Бо ніяк інакше ти це не вирішиш. Наприклад, співробітники охоронних структур не мають права приймати участі в якихось мітингах, де є ймовірність протистояння з силовим структурам. Я думаю, що треба законодавчо вносити, що і молоді люди, які займаються спортом, силовими єдиноборствами, не спортом, а силовими єдиноборствами, вони якось теж мають бути контрольовані, бо це не діло. Цих молодих людей, ну, одне діло, коли їм гроші платять щось зробити, там, підробити. Велика частина з них ідеологічно ворожа. Ідеологічно ворожа.
Ну, людина не може довго робити щось, що йому не подобається, звичайно.
Тобто це така собі армія в тилу. Це така собі невеличка армія в тилу. Тому тут треба щось робити з ними. Тим більше, якщо ці тітухани, якщо вони <clears throat> там представляють, що Україну на якомусь міжнародному рівні, це взагалі ганьба. З цим треба щось робити.
Ну, тобто це приватні армії маленькі, які використовуються на забудовах.
Ну, так воно є.
Ну, на жаль, в тому числі неодноразово в тому ж Києві ми спостерігали певні конфлікти. Питання, наскільки там законна якась забудова була або незаконна, це додаткове питання. Але на усунення цих забудов часто використовували, ну, або там тих же мафів, там ми бачили використання людей з незрозумілого походження.
Ну, там зазвичай на от таких от випадках зазвичай свої охоронні структури приїздять. Тобто, ну, політик рівня Вілкула, наприклад, він, це у нього джентльменський набор, він має мати свою охоронну якусь структуру і своїх тітуханів. Тітухани, у них своя ієрархія, у них своя структура, десятники, сотники, ну і так далі, як воно було в 90-х. Охоронна структура, це, ну, взагалі все просто пояснювати не треба. Охоронна структура десь на забудову виїжджає, в разі чого підкріплення потрібно, то ось є такі.
Ну, я пам'ятаю, ось на базарі в Харківському, на Харківському районі в Києві ловили саме спортсменів в тому числі.
Скорпіон. Там спіймали співробітників охоронної фірми «Скорпіон Кременчук».
Угу.
То не спортсмени. Ну, вони спортсмени, але вони в охоронній фірмі були.
Ну, паралельно вони ще так зареєстровані.
Так. І я не виключаю, що ті тітухани, які були 9 травня, вони теж десь числяться в яких охоронних фірмах. Це зараз тренд. Тренд року, тренд сезону, охоронна фірма, в яку ти запихуєш чи колишніх атовців, чи якихось спортсменів.
Яким чином це можна обмежити законодавчо? Яким чином можна, ну, врегулювати, проконтролювати цю ситуацію?
Ну, і для того, щоб створити охоронну фірму, там є певний перелік нормативів, що потрібно бути. А як їх контролювати, це до МВД. Це вони мають це контролювати. Ту саму кременчуцьку фірму Кременчуцьку «Скорпіон», її ж, наскільки ми, якщо можна вірити Авакову в цьому питанні, то він сказав, що її позбавили ліцензії.
Ну, я маю на увазі, які норми?
Це якось треба перевірити, чи так воно, чи ні. Але «Скорпіон» «Скорпіоном», є таких купа ще охоронних структур.
Ну і перереєструвати, створити нову, так.
У того ж Семенченка теж є свої охоронні фірми. Чим вони займаються, це теж треба контролювати.
Ну, неважливо від політичних переконань, в принципі, людей. Потрібно контролювати саму систему. Ми втрачаємо таким чином монополію на насильство держави.
Це таке дуже спірне питання, чи має монополію на насильство мати держава. Розумієте? В принципі, якщо зараз про це казати, то воно плавно перейде в питання зброї. Так? Чи, власне, маємо ми право мати зброю, чи не маємо.
Ну, самозахист і так далі, так.
Самозахист іде. Далі, якщо ми почнемо розмовляти, то ми перейдемо в плоскість законодавчу. А що таке у нас самооборона? Так? Ну, якщо до тебе там хтось десь, ти його пристрелив, зброя, яка твоя зброя, то а що тобі, ну ти в тюрму йдеш, це майже там...
Ну так, ми про це неодноразово говорили, про це і з юристами, так. Тобто перевищення самозахисту – це сама стандартна ситуація, як правило, у нас. А потім довести те, що злочинець збирався тебе саме вбити, ми про це неодноразово говорили.
А у нас одне просто чіпляє інше, і в цьому то і весь бардак, в цьому то вся...
Географічно, регіонально найбільш небезпечні, на ваш погляд, регіони і міста, на які слід в першу чергу звернути увагу?
З точки збору чого? З точки зору.
Ну, з точки зору того, що багато хто говорить, що загрозлива ситуація зараз це якісь розборки такого локального рівня, але, ну, там, умовно, не дай Бог, починаються якісь більш серйозні заворушення, і цим же людям можуть видати зброю.
Стривайте. Ну, це дуже...
Так.
То треба трошки ширше дивитися. Ще від 2014 року, від самого 2014 року влада, чинна влада, що вона зробила з східними областями, східними містами? Чи поприбирала вона мерів сепаратистів, в прямому смислі слова, які підіймали флаг там Новоросії чи ДНР, чи ще чогось? Ні. Гнатенко як був мером Дружківки, взагалі рекордсмен, він то український прапор колись підіймав, потім він там ДНРівський піднімав. Оце нещодавно День Європи був, він європейський прапор вже піднімав. Ну, красавчик ще, друг Жебрівського. Що зробила українська влада? Нічого вона з ним не зробила. Со Слєпцовим тільки через те, що на Слєпцова, я не знаю, мабуть, не залишилося співробітника Служби безпеки, якому б не присилалося відео з 9 годинами, де цей Слєпцов проводить референдум сепарський. Він там виступає за всі ці справи. Розумієте? Ну ось, що вам ще треба?
Але?
Закрили нарешті. Нарешті закрили, але скільки? 2 роки він сидів в тому Торецьку. В Рубіжному мер особисто блокував колону української техніки. Особисто. Тоді було вбито, здається, 3 десантників. Він був спонсором терористів. Він допомагав їм будувати блокпости, виділяв гроші. Тоді він був депутатом. Потім став мером. Що зробила з цим українська влада? В принципі, патріотично налаштовані мешканці східних регіонів, вони вголос кричать, нас влада зливає, але у нас ця фраза «влада нас зливає», вона такий смішок викликає, да, вона така затерта, забита фраза, да, зрадофіли сразу, що ви там, все там нормально у вас.
Угу, зрадофіли.
Ну, нормально, так що робити. То про який реванш ми зараз кажемо? Якщо там ворог, який був, він таким залишився, він просто взяв кепку, перевернув, тепер у нього тризуб тут, а двоглавий орел у нього трохи ззаду. Вони понатягали вишиванки, ходять, гімн співають, ну хіба що не зігують.
Ні, ну це багато хто вважає це позитивною тенденцією.
Подивіться на Одесу, Труханов, Цепер.
Так.
Що з ним? Його хтось кудись зняв щось? Ні, у нього є підтримка влади. Подивіться на інші регіони. То про який реванш? У нас перемога була, щоб реванш був? У нас не було перемоги. У нас не був завершений Майдан, так він мав завершитися.
Ну, скажімо так.
Шкода, але в нас і хунти не було. Була б в нас хунта, ну було б воно якось, мабуть, простіше. У нас почалася війна, плавно трансформувалася.
Ну, скажімо так, окей, наступу, якщо не реванш, то подальшого наступу проросійських політичних відверто або пасивно.
Так він йшов від початку, він не припинявся.
Пасивно.
Він, звичайно, він не припинявся.
Тобто він відбувається зараз.
Тобто, ну, наступ – це коли, знаєте, от було тихесенько-тихесенько і почався наступ. Ні, той наступ, як він був, так він і йде зараз. Це ситуація стабільна, вона як була, так і є. А небезпечні регіони, ну я ж не буду відкривати секрет, що це кордони з Росією. І це не тільки Луганськ, Донецьк, це і Суми, це і Чернігів, Харківська область.
Що в Сумах, Чернігів, звичайно. Частково Київському.
Поїдьте на кордон Харківської області, поспілкуйтесь з мешканцями, ви дуже багато для себе нового дізнаєтесь. Поїдьте, ну, добре, давайте на інший кордон, на іншу сторону, Одеська область, поспілкуйтесь. Де там Кучургани чи щось таке. Одеська область нещодавно була колона російські прапори на 9 травня. Туди активісти приїхали там через 2 дні. Поспілкувалися з місцевими. Вата вата. Одеська область, вона дуже ватна, особливо Бессарабія, особливо там біля кордону з Придністров'ям.
Окей, що може зробити активна частина населення з цим? На ваш погляд.
Ну, активна частина населення. В даному випадку мінус ми розрізнені, так? Кожен там своїми справами якимись займається. Якщо, <laughs> пробачте, якщо в нас активна частина населення буде боротися от з цими всіми проблемами на кордоні своєї країни, то навіщо нам влада?
Ну, ось.
Ну, тому давайте так, давайте переписувати так званий суспільний договір, да? Політологія клас перший, перша страничка книжки. Давайте його переписувати, давайте його знищимо. Скажемо, чуваки, ну ви нам не потрібні, чому я маю вам свої налоги, податки платити? За що?
Ну так питання про це і є.
Це вже не податки, це вже дань, це якась дань.
Чи може бути певний рух створений, загальний, незалежний від політичних правих, лівих там і так далі вподобань?
Я впевнений, що конкуренція – це двигатель прогресу, тому ми маємо створювати альтернативні органи. Якщо не влади, то ну, такі, щоб вони мали на меті ставати владою.
Типу громадського контролю?
Тобто, ну, це може якось тупо трохи прозвучить, але ну, для мене податкова – це суспільний ворог. Це просто це гангрена, яку треба відрізати. На її місці треба створювати якусь іншу структуру. Ну, я готовий платити ті податки і ще трошки за роботу, але щоб це не була податкова. Я з ними працював, я знаю, на яких машинах вони їздять. Я знаю, який рівень в них доходів, я знаю, які в них зарплати. Ну, воно трошки не коригує, ну, трошки щось там не сходиться. Це суспільний ворог, це саме міліція. Люди йдуть в міліцію. Я якось проводив зустріч, здається, третій курс академії МВД був. Я задав питання, хто сюди прийшов ловити злочинців? <laughs> І смішки. Вони поприходили заробляти гроші. І це підросткове покоління, це те, що підростає у нас. Ну, про що ми кажемо? Це я не хочу платити свої гроші цій державі, яку я вважаю, ну, не те, що я вважаю її ворогом, але оці органи влади, вони ворожі.
Але альтернативність виходить, ви говорите за виконавчі структури в першу чергу, а не за політичні, загальнополітичні якийсь рух, який може об'єднати всіх навколо там чотирьох, якихось п'яти принципів головних.
Я не бачу таких.
Ні, ну я маю на увазі перспектива створення, що дійсно всі могли б зібратися і сказати, гаразд, там я ліберал, ти там консерватор, але ми разом хочемо ось це, ось це змінити. Ми створюємо якийсь рух умовний, там об'єднуємось навколо чотирьох основних принципів, там, не знаю, тотальна люстрація, ще щось в цьому роді, ну, і продвигається. Тобто ефективніше буде на місцях створювати альтернативні виконавчі структури громадського контролю.
Ну, вони десь по собі ж створюються, але <clears throat> завжди, завжди головна проблема, завжди всі ці рухи упираються в одне – фінансування.
Ну, десь реагування йде так.
Ту ж Одесу подивіться, дуже величезна кількість патріотичних громадських формувань чомусь почала отримувати гроші від Труханова. Інша трошки від такого ж самого шматка екскрементів, але трошки з іншою фамілією. Чому? Хтось став рейдером, тими ж самими тітушками, десь треба на якийсь об'єкт поїхати поохороняти. Але ж тут український вже прапор на шевроні, розумієте? Ну, тобто, ідея є, давайте от ми там створимо класну структуру, організацію, ось ми підемо во владу, всіх там повикидаємо, і буде у нас класна Україна.
Ну, тобто,
Окей, все, йдемо. Так, а на бензин, де ж гроші? О, блін, чорт, гроші на бензин треба. Блін, на що? І отут знаходиться якийсь риг, І якось принципи трошки змінюються в людей. Оця ідея світла, там, що все класно було в Україні, вона чомусь змінюється ідеєю шлунок пустий, щось бурчить, треба щось пожрати, і в машину бензин залити. А гроші хто на це дає? А гроші чогось гімно на це всяке дає. Ну то ладно.
Ну, то виходить, що ти бідний, бо дурний, а що дурний, бо бідний. Тобто це класична дилема.
Тому я всім своїм друзям кажу: хлопці, ну у нас ця справа, ну, у нас ця справа на роки. Давайте займатися, скажімо, там, економічною своєю незалежністю, так, щоб ми через роки 3-4, коли буде новий, наприклад, там, соціальний цей вибух, бо скоро терпець, мабуть, теж урветься, то щоб ми були фінансово незалежні, щоб ми собі могли купити те, що нам треба купити. Ну, бо альтернатива яка? Валити з країни. А ніби як валити з країни ніхто не збирається. Оці маленькі армії зараз створюють собі всі. Якісь зараз громадські патрулі постворював собі Ківа. Щось це незрозуміло. Там по 10 тисяч гривень там каже, що це волонтери їм платять. Які волонтери? Ви розумієте, що зараз ці маленькі, маленькі ці армії спортсменів, колишніх атошників, ще там когось, створюють собі, ну, всі.
Ну, знову ж таки, тут є координація. Ну, я ж кажу, ну, в них є координація, в них є цілеспрямована чітка мета. Ну, вона їх об'єднує.
Ну, я ж не можу за всіх активістів відповісти.
Ну, звичайно.
Розумієте, я можу відповісти за себе і за своїх там друзів якихось.
Але скажу так, ідеальна картина, можливо, так би мовити, альтернативи, можливо, від цих людей, від активістів.
Я ж кажу, я за всіх не можу відповідати.
Ну, на ваш погляд, було б непогано, щоб...
На мій погляд, я свій погляд ще з 14-го, чи навіть з 13-го року озвучую. Він радикальний. Він радикальний, який, ну я не буду озвучувати його.
Ну, так, так.
Це мій погляд, бо інакше в нас ніколи нічого не працює. Не було в повній мірі, не було достатнього страху у, скажімо так, наших внутрішніх ворогів для того, щоб аби вони там потікали з країни, або там поздавалися, або ще щось.
Ну, тобто втратили вплив на процес.
Був невеличкий, були певна кількість самогубців, комусь допомогли, хтось сам злякався. Це ж саме було і в 2005 році, пам'ятаєте, так?
Ну, так, звичайно.
Там певна кількість самогубців була. Ахметов навіть виїхав з країни, трошки злякався.
На кілька місяців.
В цьому році було, цього разу, да, після другого Майдану, щось було приблизно схоже, але там через Росію, через її анексію Криму, через її вторгнення на Донбас ми не змогли, активна кількість населення не змогла завершити той Майдан. В принципі, а чи хтось знав, що далі робити після бігства Януковича?
Ну, всіх об'єднувала одна мета, і вона, ну, так би, тільки така. А все інше далі структури не було.
Тому моя відповідь вам на питання на це, що робить там активно, чи не, я за себе скажу, я там буду намагатися якось ну, там, зміцнити свої тили, щоб в разі чого
Скажімо так, позитивні які зрушення відбуваються. Ми зараз так нагнали так нормально страху.
Та ні, <laughs> страху.
Ні, я маю на увазі позитивні, я не говорю навіть через централізацію, ну, я там державні, а взагалом в суспільстві які позитивні процеси відбуваються, на ваш погляд, зараз.
Угу. Важко судити. Чесно кажучи, дуже важко.
Дехто говорить, що люди стають активніші. Наскільки це з вашої точки зору?
Я бачу навпаки спад активності. Може, я якийсь, ну, там, не позитивний чувак, але, ну, я не бачу руху серед ну, таких от, серед населення в бік активної якоїсь частини. Я бачу, що навпаки, ота величезна частина, яка була, вона потихеньку видихається, видихається, видихається. Ну, це нормальний процес, бо важелів дуже мало. А люди чомусь вважали, що достатньо крикнути в інтернет і все вирішиться. Ні, воно так не вирішується. Виявляється, що потрібно не просто крикнути, прошу зробити репост, і все буде класно. А виявляється, що люди ворушаться тільки після резонансу. Треба, щоб був резонанс певний. Треба про це потім сказати. І тоді по методу пінка під зад починають зверху донизу, згори донизу починає щось ворушитися. Той дав тому, той тому, той тому, і на нижнього все спустили, той, блін, чорт, піду там розберусь. Ну так воно якось працює.
А молодь? Ну, наскільки не Ну, це інша молодь.
Про спортивну молодь я вам ще не казав. <laughs> Про частину молоді, яка займається бойовими єдиноборствами.
<laughs> У них вони
Я тоді, коли писав, до речі, я задав питання Федерації змішаних єдиноборств і Дніпропетровській Федерації змішаних єдиноборств. Українська федерація провела внутрішнє розслідування, відповіла, що той клуб, в якому там ті тухани займаються, він не входить до афільованих там до них. Тобто, ну, частний клуб, хтось там займається. І взагалі вони там проти цього. А Дніпропетровська федерація, ну, так сором'язливо видалила позначку, там нічого не відповіла. Дивлюсь на всіх спортиків, дивлюсь, хто там тренер, хто де виступає, ну трошки соромно. Трошки стає соромно, тому я кажу, що треба якось на рівні законодавчому цю проблему вирішувати. І сьогодні от після вас буду зустрічатися з депутатом, ми будемо намагатися писати якийсь законопроект.
виробили якісь норми. Ну так, ми неодноразово, до речі, всі студії теж, в тому числі з представниками ось змішаних єдиноборств говорили про проблему саме тітушок. Я піднімав, говорив, що ну, якби це не зовсім здорова ситуація. Вони погоджуються, але вони вбачають корінь проблеми в економічній ситуації в країні і неможливості себе забезпечити там людей, які займаються спортом.
Ну, тобто, якщо <clears throat> умовний Захарченко їм запропонує створити отряд за 1000 гривень в місяць, то через економічну ситуацію, ну, я логіку правильно розумію відповіді?
Ні, ну вони при цьому кажуть, що це погано і дійсно вони проти цього. Але кажуть, що перемогти це можна економічним шляхом.
Я ж кажу, я ще робив таку примітку, що одна справа, коли вони там за гроші бігають, заробляють. І інша справа, коли це ідеологічний протест. Я походив по цих сторінках, дуже велика кількість тих тітуханів Вона, ну, так м'яко кажучи, ватна.
Ну, воно ж некомфортно заробляти гроші чимось і не погоджуватись з цим.
Може він, поки він, там, вони ж молоді, там дуже велика кількість з них такі 24 роки, щось таке. Може там ще вітер в голові, може там ідеології ще ніякої нема, тому їм пофігу, кого бити за 500 гривень.
Угу.
А от один з тих, кого під залог випустили, щоб ви розуміли, він взагалі якийсь помічник попа якогось там, ну, понятно, що московський патріархат.
Угу.
Батько в нього головний лікар районної лікарні Дніпропетровської області, одного з міст Дніпровської області. Вийшов під залог 140 тисяч гривень. Блін, де він ці гроші взяв? Ну, звичайно, що його хтось витягнув. Інший от вийшов під залог 128 тисяч гривень під заставу.
Ну, тобто, зрозуміло, що економічних проблем у них якраз немає в дуже багатьох, особливо, якщо ми говоримо про десятників, сотників і так далі, людей, які...
Розумієте, ну, це ж... Інші кажуть, нам теж от переказували слова, що, ну, їм прийшли ті люди, які їх наймали, казали, не хвилюйтеся, все нормально, ви там трошки час посидіть, час волна ця стихне, і все буде добре. Ну, одна частина, яких імена по інтернетах прийшли, вони втекли.
Ну,
Десь залягли, скажімо так, не втекли, а залягли десь. Інша, ну, взагалі не париться собі. Але всі вони сторінки свої повидаляли. Там, по них ходиш, дивишся, сторінки всі знищені і так далі.
це звичайно.
Але, ну, отак от. Тобто, ну, тому я на це слідство дивлюся зараз з таким трошки скептицизмом, але, ну, сподіваюсь, може там ще щось буде. На зараз я бачу, що їх просто ховають від народу. Все.
Ну, власне, наш ефірний час фактично вичерпаний. Будемо стежити далі за розвитком подій, ну, тому що це маркер, певний маркер, те, що відбулося саме в Дніпрі, ну і в інших там містах, де ось такі от заворушення і сутички відбувалися. Дякую вам за ефір. У нас в гостях був Родіон Шовкошитний. Будемо інформувати вас теж. До зустрічі в ефірах. Дякую.